Вітаю! Ви дивитесь новини на телеканалі Буковина. В студії для вас працює Анастасія Федорюк, сурдоперекладач Леся Прохоренко. Хочете стати громадянином Румунії чи Молдови? Без питань. Проконсультуйтесь в одній чернівецькій туристичній фірмі і все. За вас зберуть необхідний пакет документів. Більше місяця тому ми вже розповідали про те, як турфірма у центрі Чернівців допомагає отримати румунський паспорт українцям. Тепер вони ж пропонують проконсультувати щодо отримання молдовського.
9 квітня в ефірі нашого телеканалу вийшов відеосюжет про те, що турфірма у Чернівцях надає консультації з отримання паспорта громадянина Румунії. Тоді нам сказали, що за 600 євро протягом року, а то й раніше, ви можете стати громадянином іншої країни, навіть якщо у вас корінних родичів, які проживали на території Буковини на початку ХХ століття, не було.
А хтось, наприклад, з батьків або бабуся у вас були там хтось з румунським якимось корнями? Не було? Не проблема, зроблять.
Аби дослідити питання правомірності дій турфірми з надання відповідних послуг, ми надіслали запити до правоохоронців. Їхня відповідь – таких скарг у них на той момент не зафіксовано. В Держагенції з питань курортів та туризму, яка надає ліцензію турфірмам, відповіли – перевіряти нині їхню господарську діяльність не може, мораторій ще діє. Проте за законом про туризм турфірми мають право надавати суміжні послуги, зокрема консультації. Чим вони і користуються. Нині турфірма почала надавати консультації з отримання ще й молдовського паспорта. Ціна – 450 євро. Пакет документів аналогічний.
Свідоцтво ваше, там, батьків, да, по одній лінії берете. Мами, тата, потім бабушки, і так пішло, там, дідушки, свідоцтво про одне так ідете. Якщо ви не знаєте де, ми даємо в архів дані, де це взяти. Офіційно дається запит.
Нам дали візитівку відповідальної за це людини. Чоловік каже, консультації законні, а те, що люди в подальшому не відмовляються від українського громадянства, отримавши румунське чи молдовське, не його проблема.
Наша Україна, ну, громадянство не дозволяє двойне громадянство, то есть, ну як, це їхнє вже, наприклад, відмовлятися чи не відмовлятися, це їхнє.
Пан Денис по телефону зазначає, він взагалі працює не на турфірму і надає свої послуги окремо.
Я якби проводжу, це ж не турфірма проводить консультації, ну, то есть не працівники, вони можуть надати, наприклад, Можуть надати, що я можу надати консультацію. Турфірма займається по своїм питанням.
Скажіть, будь ласка. Турфірмі ж запевняють, Денис – їхня людина.
У нас є людина, яка займається, тобто, румунськими паспортами.
А, це не безпосередньо в турфірмі, да?
Ні, це вона з нас, від нас, турфірми.
В Україні законне одне громадянство. Проте відповідальності за подвійне немає. І знайти людину, у якої кілька паспортів, практично неможливо, кажуть юристи.
Конституція України, стаття, зокрема 4, говорить про те, що в Україні існує тільки єдине громадянство. Однак не варто вважати, що це є так, оскільки особа, яка, наприклад, набула громадянство іншої країни, вона не може автоматично втратити громадянство України. Це передує навіть тому, що між Україною та Європейським Союзом і з іншими країнами немає договору про обмін інформацією. Тобто наша країна не може фактично дізнатись про те, що особа набула громадянство іншої країни. Тобто це питання дуже таке широке і складна процедура, тобто особа може втратити громадянство України лише за указом президента України щодо певної особи.
І поки наші високі чини ніяк не можуть ухвалити якісь закони, які б врегулювали питання подвійного громадянства, турфірми начебто на законних підставах і далі консультують, як українцеві стати румуном чи молдованином. Наталя Синюсик, Віталій Семенюк, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
У Чернівцях війна за дитячий майданчик. Жителі сусідніх будинків не можуть поділити автомобільну стоянку та спортивний майданчик. Наші журналісти спробували розібратися у цій ситуації.
Ось за цей клаптик землі жителі по вулиці Комарова, 40 та Героїв Майдану, 83Б воюють вже котрий місяць. Одним не подобається, що біля дитячого майданчику жителі сусіднього будинку влаштували самовільну автомобільну стоянку. Аргументують це тим, що власники припаркованих автівок забороняють дітям тут гратися.
Ситуация заключается в том, что, к сожалению, на спортивном майданчике, где находится территория, турники, баскетбольные щиты, зеленые насаждения, бордюры, заезжают люди на машинах. К сожалению, дети должны контролировать себя в том, чтобы не попасть в машину. Их выгоняют отсюда, и мы бы хотели, чтобы машины отсюда убрали.
Протилежна ж сторона запевняє, іншого виходу, аніж паркувати свої автівки біля дитячого майданчику, в них немає, адже багатоквартирні будинки не були розраховані на таку кількість водіїв.
Я лишилася інвалідом першої групи. От в мене машина «Жигуль» мій стоїть. Да, людям заважає, що він стоїть. Але от дивіться, в нас яка дорога. Ніде не проїде нічого взагалі. От дивіться, їде машина. Круг машини не може де повернутися. Швидка приїжджає, мене півтора години сидить часом, буває 40 минут в квартирі. Де паркується, отут на цій стоянці. От добивається, щоб нам дати цю стоянку, і все.
А вихід з положення не знаю. В мене б стояла машина, вона буде тут стояти. Ніхто їй не запретити нічого.
Аби і дітям не заважали автомобілі, і автомобілісти не заїжджали на територію дитячого майданчика, водії зробили зонування між стоянкою та спортивним майданчиком. Ось вона межа між дитячим майданчиком та парковкою. Самі ж діти, які мимоволі стали винуватцями цієї сусідської сварки, запевняють, що автомобілі їм не заважають. Чи власники от саме машин підходили до вас і казали, що там ви граєте в м'яч і, не дай Бог, машину попаде?
Ні.
Скажи, а на саму дитячу площадку машини заїжджають чи тільки там збоку?
Буває, заїжджали колись, ось тут коло тако заїжджали.
А тепер?
Поставили ці забори, вони вже не можуть.
Аби узаконити автомобільну стоянку, потрібно отримати офіційний дозвіл. Проте ситуація ускладнюється ще й тим, що дитячий майданчик не внесений у відповідний перелік.
Районна рада звернулася в департамент містобудівного, щоб його внесли, підготовили проект рішення і внесли в перелік майданчиків міста Чернівці. Майданчик, коли внесуть в перелік, а інша частина, от якщо мешканці бажають влаштувати там парковочні місця, от, то вони повинні зробити ескізний проект і його погодити в службах. Зокрема, от, ДАІ міста Чернівці, департамент містобудівного комплексу земельних відносин, Шевченківська районна рада та департамент житлово-комунального господарства. І після цього, після вже погодження, повинні його влаштувати, а не паркувати машини на газоні.
Отже, розібратися в цій складній ситуації повинні відповідні органи. Водіїв же, які паркуються в неустановленому місці, оштрафують. Можливо, це їх надихне на узаконення стоянки. І тоді, ймовірно, й війна між сусідами вщухне. Анастасія Кокоячук, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
Майже 30 мільйонів євро Чернівецька міська рада планує витратити на заходи з енергозбереження. Кошти нададуть міжнародні фонди, зокрема німецьке товариство ГІЗ та НЕФКО.
Нині Чернівці на активній стадії впровадження енергоефективних технологій. Тільки для освітніх установ планується залучити майже 9 мільйонів євро технічної допомоги. Загалом визначено 33 об'єкта, на які вже виділені кошти.
Це громадські будівлі, дитячі школи, дитячі садочки, школи, лікарні, в яких буде зроблено термомодернізацію, тобто і інші заходи. Також одобрений проект щодо заміни частини вуличного освітлення на LED-технології. Це дозволить нам, скажімо так, перекинути наші світильники натрієві на інші вулиці, да, мати якийсь резерв, а частину вулиць підсвітити за сучасними енергозберігаючими технологіями, що дозволить економити більше ніж 50% електроенергії.
Утеплення будинків та квартир – ще один ефективний спосіб заощадження, кажуть фахівці. У Чернівцях діятиме спеціальна програма, яка передбачає відшкодування частини коштів громадянам за ці роботи. Досвід перейняли від сусідньої Польщі.
Ми відшкодовуємо термомодернізацію, заміну вікон, заміну радіаторів, встановлення вузлів обліку для приватних будинків на рівні 30% для кожного домогосподарства. І на рівні 40% вартості обладнання та матеріалів для багатоквартирних будинків. Ми фактично підписали меморандум з Чернівецькою міською головою Олексієм Каспруком. Смисл полягає в тому, що це модель співфінансування. Ми відшкодовуємо з державного бюджету частину вартості заходів, а міський голова бере на себе зобов'язання розробити і внести на міську сесію програму відшкодування частини відсотків.
Основну частину коштів на ці програми та проекти виділяє німецьке товариство міжнародного співробітництва GIZ. Його представники приїхали на Буковину, аби поділитись своїм досвідом. Зазначають, в Україні необхідно створювати систему енергоменеджменту.
Найбільш нагальне питання – знайти ті сфери, в яких відбувається занадто велике споживання енергії, понаднормоване, і з'ясувати причини цього надмірного споживання. Це можна визначити завдяки системі енергетичного моніторингу, тобто відслідковування, а далі починає діяти система так званого енергетичного менеджменту.
Впровадження системи моніторингу дозволяє зекономити тільки моніторинг, нічого не робимо, 7%. І в Дніпропетровській області, наприклад, це було 14 мільйонів гривень. Розумієте, тобто, якщо ми маємо робити дуже гарні такі управлінські рішення, ми можемо без інвестицій вже економити.
Енергоефективність починається під твоїм дахом, кажуть фахівці. А тому, окрім технічної модернізації, українцям потрібно змінити і власне ставлення до споживання енергоресурсів. Вікторія Лупай, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Головного редактора ТВА Юлію Савтенко допустили до роботи. Нагадаємо, 20 травня апеляційний суд задовольнив позовні вимоги журналістки, а саме негайне поновлення на колишній посаді, виплата коштів за вимушені прогули і моральну компенсацію у розмірі 1 тисячі гривень. Однак у той же день до роботи Юлію не допустили. На посаді її поновили після втручання виконавчої служби.
Прийшла в 15:05, я отримала від виконавчої служби наказ про моє поновлення. Прийшла на телеканал ТВА, підійшла до директора. Він мене люб'язно зустрів, привітався, і це слава Богу. Ми пішли в бухгалтерію, попросив мою трудову книжку і попросив з моєї роботи, щоб я дала довідку про сумісництво або що я звільнена з народного контролю. Відтак показав моє робоче місце і сказав, що з завтрашнього дня я можу приступати до виконання своїх прямих професійних обов'язків.
З вірою в майбутнє під такою назвою у Чернівцях відбувся благодійний концерт на підтримку військовослужбовців в зоні АТО. Аби зібрати кошти для українських захисників, чернівчан на Соборній площі розважали танцювальні колективи та вокалісти із загальноосвітніх навчальних закладів та професійних мистецьких шкіл міста.
Хотіли цим концертом трішки нагадати, що ця проблема не відійшла. І хоч ми знаходимося на сотні кілометрів, тисячі від них, ми повинні турбуватися, щоб вони відчували нашу любов і підтримку, тому що без нашого об'єднання не буде майбутнього ні нашої держави, ні для майбутніх наших дітей.
Також в рамках заходу всі бажаючі могли створити обереги для воїнів в зоні АТО чи написати їм побажання на жовто-блакитному прапорі, а ще придбати патріотичні прикраси ручної роботи та солодощі. Завдяки небайдужості чернівчан організаторам вдалося зібрати більше 28 тисяч гривень готівкою. Крім того, зібрали предметів амуніції на 17,5 тисяч гривень. Цікаві ігри, трюки науки, веселий концерт організували для дітей Буковини творче об'єднання «Молодість» та організація «Сім'я від А до Я». Незабутні враження в малечі залишилися надовго. Побували на святі і наші кореспонденти.
Дітки з великим нетерпінням чекають на свято. Не радує хіба що погода, але незважаючи на дощ, малеча не розбігається. Вона в очікуванні дива.
Ми хочемо подивитися на концерт, бо нас пригласили сюди клоуни, а вони дуже смішні.
Потішити дітей, їхніх батьків і навіть дідусів та бабусь – основна мета свята, розповідають організатори.
Ми проводимо розваги для дітей, різноманітні забави, спортивні змагання, презентуємо дитячі розважальні центри, які відкриваються в нашому місті. Стараємось ознайомити всіх наших друзів, маленьких і дорослих, тим, що ми робимо. І, звичайно, це все на благодійних засадах.
Солодкий спонсор цього свята – фірма «Солодкий рай». Тут все те, що люблять діти – клоуни, танці, пісні. Оплесками вітали малі і дорослі Макарону та Хрюшу.
Я, Макарона Михайловна, раді вас вітати сьогодні тут, на цьому святі, на Міжнародному дні захисту дітей. В цьому місці. Ура!
Нині через складну ситуацію в нашій країні дітям не вистачає хороших емоцій, тож організатори свята намагалися подарувати їм багато посмішок.
Гарне свято. Ми всіх діток дуже любимо. Сподіваємося, що вони у нас будуть здоровими, що в них все в житті буде гаразд, що вони будуть слухняними і все-все-все, от нехай буде у нас мир, щастя нашим діткам, всього їм найкращого.
Дітки організованим святом залишилися задоволеними.
Мені подобаються тут ігри, лотерея, тут подобаються танці та пісні.
Ольга Ославська, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
У столиці Буковини зліт красунь. 8 червня у літньому театрі відбудеться 10-й ювілейний фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України 2015». Юні леді з усіх куточків нашої країни вже гостюють у Чернівцях.
Дитяча агенція «Step by Step» знову збирає у Чернівцях найталановитіших та найчарівніших дівчаток України. Вже відбулася перша зустріч учасниць фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України 2015», під час якої красуні знайомилися та обмінювалися подарунками. Цього року за омріяні титули та корони у чотирьох вікових категоріях змагатимуться 30 маленьких леді з 15 областей України.
Приємно те, що до нас завітали дівчата не тільки з Західної, центральної України, а також зі східної країни, і з Донецька, і з Луганська, і навіть з Севастополя. В основному приїжджають підготовлені дівчата, які знають, як себе поводити на сцені, які знають елементарні па, як то кажуть, хореографічні. От, тому постановки цього року будуть сильні, професійні, для того, щоб зробити гарне шоу. Ми будемо працювати на репетиціях протягом 6 днів, зранку і до вечора. От, будемо готувати 3 виходи: презентацію учасниць, вихід в національних костюмах, спортивно-танцювальний вихід і, звісно, церемонію нагородження.
Та окрім репетицій, організатори конкурсу, як завжди, приготували насичену програму для учасниць. Так, зокрема, дівчатка вже побували на зустрічі з депутатом обласної ради Іваном Мунтяном.
Хочу сьогодні привітати всіх учасників і привітати всіх дітей України, тому що я думаю, що небагато таких людей гарних, хлопців, дівчата у світі, як українці.
Також за доброю традицією, яка триває вже 10 років, красуні з усієї країни завітали до дитячого будинку, принесли малечі чимало подарунків та позитивних емоцій.
Діти знають, що є такі діти обездолені, такі, як у нас, і що вони приносять їм подарунки. І ми дуже це всього їх чекаємо. Це вже не перший раз вони приходять, приносять ці подаруночки, що дуже вдячні цим дітям.
Окрім цього, організатори фестивалю конкурсу подбали і про розважальну та екскурсійну програми, щоб і учасниці, і їхні батьки мали змогу весело провести час та сповна насолодитися перебуванням у Чернівцях.
Мені дуже сподобалось саме місто. Ми сьогодні були на атракціонах в парку Тараса Шевченка, гуляли по місту, в нас була екскурсія, ходили на відомі вулиці в Чернівцях. Ну, мені все сподобалось.
Сегодня был очень насыщенный день. Мы были в парке аттракционов, мне там очень понравилось. И мы гуляли по городу, была экскурсия. Очень красиво, все понравилось.
Я рада, що я прийняла в цьому конкурсі участь. У мене враження такі дуже Сильні. Я хочу на конкурсі отримати корону і приїхати додому в Тернопіль з перемогою.
Я приїхала, щоб показати себе, знайти нових друзів. Звичайно, як і всі конкурсантки, я сподіваюся на перемогу.
До речі, це 10-й ювілейний фестиваль-конкурс, тож організатори готують для публіки чимало сюрпризів.
Цього року очікується багато гостей. Цього року до нас завітають наші партнери, регіональні директори, не з усіх міст, але з більшості. Цього року ми після конкурсу відзначатимемо десятиріччя, відзначатимемо його з нашими модельками, з нашими телеведучими, з нашими усіма партнерами за 10 років. І не зраджуючи традиціям усіх наших попередніх конкурсів, звісно, що цей конкурс є благодійним і усі кошти з продажу наших квитків будуть передані на лікування онкохворих дітей фонду «Подаруй дитині життя». Тому я, користуючись нагодою, запрошую усіх чернівчан 8 червня до літнього театру на фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України 2015».
Попереду в учасниць фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України 2015» щоденні репетиції. Дівчата докладатимуть усіх зусиль, аби 8 червня завоювати серця глядачів та зіркового журі. І, звісно ж, здобути омріяний титул та корону. Іванна Вовк, Андрій Бойчук, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Миру, добра та краси вам. Дякуємо, що дивитесь. Зустрінемось в ефірі телеканалу «Буковина». На все добре.